Правила гри сучасних хрестиків нуліків. У кожного з гравців є по дев'ять ось таких е, привидів. Три маленьких, три середніх та три великих привида. І наша задача зробити так, щоб о, була одна лінія, як і в класичних хрестиках нуліків, але, але саме головне, щоб суперник не зміг перекрити більшим привидом. Е, давай подивимося, як це. Починай.
Ну, давай маленького сюди.
Окей, ти поставила маленького на середину, я беру тоді середнього привида та ставлю на твого маленького.
Угу. М, Я можу більшим, ось так.
Окей, маленького сюди.
Ну, давай середнього сюди.
Я перекриваю великим.
Ага. Ну, давай я сюди середнього.
М, Я візьму великого і тебе знову перекрию.
Угу. Ну, єдиний вибір це сюди.
Окей, тоді я беру великого привида та ставлю сюди, щоб ти не перемогла.
Ага. Тобто мені потрібно зробити ось так, щоб не перемігти.
Да, правильно. А мені треба зробити ось так, щоб не перемогла ти.
Ну, але я перемогла, тому що в мене був більший.
М, Ну, да, да, ти перемогла.
Да?
Ось якось так і грається в хрестиках ноліки.
Круто.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.